шість тисяч євро за фальшиву інвалідність. На Буковині судитимуть судмедексперта. десять років позбавлення волі загрожує мешканцю Чернівецької області за державну зраду. Буковинець співпрацював з Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Сім протоколів за вечір. У Чернівцях водій примудрився вчинити рекордну кількість порушень. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. Дорога не пробачає помилок. В Д Т П, які трапились на Буковині цього тижня, травмувалися як пішоходи, так і водії з пасажирами. Наступний герой історії отримав сім протоколів за вечір. Так, у Чернівцях водій примудрився вчинити рекордну кількість порушень. Близько другої години ночі на вулиці Сторожинецькій кермувальник Ауді порушив правила дорожнього руху та намагався втекти від поліцейських. Патрульні розпочали переслідування. Згодом керманич не впорався з керуванням, врізався в огорожу приватного будинку. У результаті Д Т П ніхто не постраждав. Під час спілкування у громадянина виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на місці зупинки. Результат позитивний – один проміле. На водія склали відповідні адміністративні матеріали, зокрема й за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. В іншій аварії, яка також трапилась у Чернівцях, внаслідок наїзду легковика травмувалась пенсіонерка. Так, на вулиці Скальда трапилась Д Т П з потерпілою. двадцятидев'ятирічна жителька Чернівців, керуючи автомобілем «Рено Меган», наїхала на вісімдесятитрирічну пенсіонерку. Внаслідок автопригоди потерпілу довелось шпиталізувати. Транспорт вилучили, триває слідство. В транспортній катастрофі, яка трапилась у Заставні, постраждала тринадцятирічна дитина. тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Опель Кадет» не впорався з керуванням, допустив наїзд автівки в лісосмугу із подальшим перекиданням транспортного засобу. У результаті аварії тринадцятирічна дівчинка отримала тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілу до медзакладу. Також двадцятиоднорічний водій автомобіля Volkswagen Golf зіткнувся з автівкою Audi, якою керувала сорокарічна чернівчанка. В результаті автопригоди водійка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. І вкотре втечі за кордон. На Буковині чи не щоденно затримували компанії порушників держрубежу.
Євротур трьох чоловіків припинили прикордонники. До Є С туристи планували потрапити горами. Проте сніг та досить низька температура добряче виснажили трьох жителів Тернопільської та Дніпропетровської областей. Прикордонний наряд відділу Шибене зафіксував рух в бік Румунії. За деякий час чоловіків затримали. На них склали матеріали про адміністративне правопорушення. Інші мандрівники блукали горами шість діб, аби незаконно перетнути кордон. Однак вчасний дзвінок на гарячу лінію врятував туристів від холодної смерті. Про подорож двадцятиоднорічного сина прикордонників повідомив батько порушника. Чоловік розповів, хлопець разом з двома іншими чоловіками виїхали з Івано-Франківська в село Татарів. За його словами, група перебуває у горах на території Івано-Франківської області.
Для незаконного перетину кордону чоловіки обрали піший маршрут через гори, досить довгий. Рухались вони кілька днів. Через деякий час один з чоловіків зрозумів, що він просто далі не може рухатись, тому що е- фізично він неспроможний це зробити. Він знаходився періодично на зв'язку зі своїм батьком, який зрозумів, що треба рятувати сина, і звернувся до прикордонників.
Згідно плану, компанія мала подолати пішки шістдесят кілометрів через Чорногірський хребет та незаконно перетнути кордон з Румунією. Однак на шосту добу через слабкість наймолодший порушник рубежу попросив про допомогу. Охоронці кордону за слідами на снігу відшукали знесиленого хлопця через сім годин. Юнак повідомив, спільники залишили його чекати на допомогу, а самі поспішили втекти з країни. Горе туриста доправили до прикордонного підрозділу, надали домедичну допомогу та нагодували. Згодом затримали і двох інших альпіністів. Стосовно всіх порушників склали матеріали про адміністративне правопорушення. Провернути таку ж аферу інші порушники планували на ділянці відділу Красноїльськ. Проте прикордонники дізнались про те, що двоє мешканців Хмельниччини зголосились допомогти організатору махінації – доправити в сусідню країну двох своїх товаришів. За схемою рухались на двох автівках до кордону. Один з організаторів здалеку спостерігав за ходом операції, а інший доставляв компанію порушників до прикордоння. Проте там їх і затримали військовослужбовці. Втікачі зізнались, заплатили своїм гідам по одній тисячі євро завдатку, а вже поблизу держрубежу мали отримати онлайн-карту з подальшим маршрутом. На іншій стороні нелегальні мандрівники мали додати ще по три тисячі євро за незаконну мандрівку. Відносно затриманих склали адміністративні матеріали про правопорушення. Триває розшук всіх організаторів оборудки. За допомогу в ухиленні від мобілізації на Буковині судитимуть судмедексперта. Вартість групи інвалідності він оцінював у шість тисяч євро. За вказану суму фахівець пообіцяв допомогти військовозобов'язаному, якого прикордонники затримали при спробі незаконно покинути країну, уникнути адміністративної відповідальності та не допустити передачі його документів до Т Ц К та С П для подальшої мобілізації. За такі дії чоловіку загрожує кримінальна відповідальність.
У Чернівцях правоохоронці розшукували вандалів, які поглумились над портретом загиблого героя. На Алеї Слави на вулиці Воробкевича невідомі зафарбували фото Сандуляка Миколи, який загинув у дві тисячі двадцять другому році. Особу, причетну до протиправних дій, наразі встановлюють поліцейські. Правову кваліфікацію події нададуть після з'ясування всіх обставин. А на розі вулиці Шкільної та Шолома Алейхема зруйнували паркан, розбили одну із бетонних основ та познімали металеві секції. Наразі працівники поліції проводять перевірку та встановлюють особу, яка могла вчинити протиправні дії. Затримали з великою партією закладок дев'ятнадцятирічного жителя Фастова. Днями у лісосмузі співробітники поліції помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши поліцейських, почав тікати. Проте марно. Під час проведення поверхневої перевірки у юнака співробітники поліції виявили та вилучили двадцять чотири зіп-пакети із речовинами, схожими на наркотичні. Експертиза підтвердила, вони містять особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої обмежено в Україні. Хлопцю загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Іншому чернівчанину загрожує багатомільйонний штраф за торгівлю підробкою. Чоловік закуповував засоби побутової хімії невідомого походження зі схожими на оригінал нанесеними на упакування словесними та зображувальними позначеннями відомих торгівельних марок, які в подальшому реалізовував за цінами нижче ринкових в орендованому складському приміщенні. Відповідно до висновків судово-економічної експертизи, розмір завданих правовласникам торгівельних марок збитків становить понад один мільйон гривень. Горе-підприємця судитимуть за фактом незаконного використання знаків для товарів і послуг, що завдало матеріальну шкоду у великому розмірі. Чоловіку загрожує багатомільйонний штраф. Судитимуть за рибальство двох жителів села Михалкове. У січні цього року двоє чоловіків, перебуваючи на Дністровському водосховищі, без відповідного дозволу, використовуючи чотири сітки, наловили раків та риби, у тому числі занесеної до Червоної книги України. Розмір завданої довкіллю шкоди становить понад один мільйон гривень. Тож тепер їх судитимуть за двома статтями Кримінального кодексу. Окрім того, порушників можуть зобов'язати відшкодувати суму завданих природі збитків. Щонайменше десять років за ґратами загрожує буковинцю, який вербував агентів для Еф Ес Бе Ер Еф та збирав розвіддані для ворога. Прокурори Чернівецької обласної прокуратури передали до суду обвинувальний акт стосовно чернівчанина за вчинення державної зради в умовах воєнного стану.
Його спільнику також загрожує кримінальна відповідальність. сорокаоднорічний місцевий житель розпочав співпрацювати з ворогом ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, за дорученням з країни-агресора, він залучав буковинців до так званого антимайдану. Співпраця з Росією не припинилась і після повномасштабного вторгнення. Чоловік допомагав спецслужбам Р Ф у протидії мобілізації в області, а також фіксував рух вантажних вагонів, аби відстежувати логістичні маршрути. Всі дані підозрюваний надсилав своєму куратору через Telegram. Зрадника правоохоронці затримали у Чернівцях після надсилання Еф Ес Бе Ер Еф чергового звіту. На нього чекає суд. Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».